Вітаю всіх! Хочу прокоментувати той експеримент, який я проводила. Ну, я трішечки розчарована. Наші люди стали настільки неуважні, вони перестають думати. Ну, в мене шок. Довела війна до ручки. Просто довела до ручки війна. Я зробила натяки, підказки. Я здивована, що ніхто не подумав відкатити на рік. Просто зайти будь-куди, будь-який мій профіль і відкатити на рік, там все є. Там вже є фото, все в мене є. Я викладала, коментарі в мене є на цю тему. Є, в мене там все є. Жодна відповідь не... Мене розчарувала, м'яко кажучи. І як можна писати жіночі, коли там написано він? Це чоловічий рід. Я в шоці. Читайте підказки, думайте, будь ласка. Ще сьогодні до кінця дня я почекаю, а в кінці дня буде правильна відповідь. Скажімо так. Я просто не маю слів. Давайте думати починати. Уважно читати і починати думати. Так не годиться. Зовсім. Ми ж не можемо деградувати і радувати нашу владу, що які ми тупі барани, і з нами можна керувати. Ні в якому разі. Чому я це роблю? Я хочу, щоб ми відволікались від гімна, відволікались від війни, починали менше новин читати і робили якесь там міні-розслідування, подумати, головоломка, все що завгодно. На питання, додаткових питань навіть не бачу. Розумієте? Давайте думати. Буду ще щось вам цікаве придумати, щоб вас розшевелити трошечки, бо повна лажа. Я розумію, що війна доводить до ручки, повної ручки, але не так. Треба думати, давайте шевелитись. А то нам буде зовсім погано, і ті придурки будуть просто нас за людей не вважати. Вони нас роблять стадом, ми не повинні бути розумніші нашої влади. Це факт. Але ж не так. Давайте думайте, ще є час до кінця дня.